Усе заради перемоги. Учні сільської школи на Чигиринщині підтримують українських вояків на сході грошима, патріотичними акціями та добрими вчинками. Хлопці та дівчата вже назбирали понад сорок тисяч гривень на лікування пораненого бійця АТО з сусіднього району. Відкрили у рідному селі пам'ятник атовцям. З юними патріотами спілкувалася Мирослава Станкевич.
Я українка вірою і кров'ю, моє коріння тут у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її.
Навіть наймолодші учні Рацівської школи намагаються як можуть підняти бойовий дух наших військових на передовій. Хто малюнками, оберегами, хто листами.
Добрий день, дорогі солдати. Ми всі вам дуже вдячні за те, що ви захищаєте нашу Україну. Вам там дуже важко. Не всі повертаються додому живими, але завдяки вам у нас є майбутнє. Ми хочемо жити в мирі і спокої, щоб наші сім'ї були разом. Хай Господь вас оберігає від куль та поранень.
У школі навчається п'ятеро дітей бійців А Т О. Тому хлопці та дівчата добре розуміють, що таке передова, ворог, і мріють про перемогу.
Хотілося е, допомогти трішки, ну, тим, хто воює, хоч це буде, ну, незначна якась допомога, але хоч трішки віддати нашого тепла і сказати, щоб вони розуміли, що ми їх підтримуємо і за це їм дуже дякуємо.
Улітку, об'їздивши з благодійними концертами всі села Чигиринщини, школярі зібрали понад сорок тисяч гривень для лікування пораненого земляка. Щотижня проводять ярмарки, отримані гроші йдуть на потреби вояків А Т О.
Я навіть не очікувала, наскільки високоморальні, такі патріотичні мої діти. Я просто зараз просто горжуся ними. Дітки скільки ініціатив самі запровадили.
Наприкінці минулого року також за ініціативи школярів у селі з'явився пам'ятник бійцям, які боронять цілісність України. Діяльність хлопців та дівчат не залишила байдужими представників міжнародного волонтерського руху.
Наші представники їздять по районам Черкаської області, проводять заходи національно-патріотичного спрямування. От безпосередньо діти Христинівського району захотіли спілкуватися з дітьми України, і ми сприяємо цьому. Ми привезли листи, подарунки від дітей христинівців дітям Чигиринського району. Від цього ми передамо діткам іншого.
Малювали ми ці малюнки від душі, так? І хочемо, щоб вони допомагали нашим солдатам зігріти їхню душу.
Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.